Безкоштовні курси української мови стартували в Кіровограді. Їх організували вдруге завдяки Всеукраїнському комітету захисту української мови. Заняття проходитимуть щотижня і триватимуть до кінця навчального року. Наразі вже записалося більше 70 містян, охочих вдосконалювати власне мовлення. Хто прийшов, розкаже Ольга Склярук.
Подружжя пенсіонерів Єфимчуків все життя розмовляли російською. Тепер вирішили вивчити рідну мову.
Я украинка, хотя у меня родители один русский, другая мама у меня украинка. И училась я не в Украине, я украинский язык никогда не изучала. Мы жили в Латвии. Потом я с мужем жила во Владивостоке долгое время. И мы сюда переехали. Я очень хочу свободно, красиво разговаривать на украинском языке.
Серед тих, хто прийшов на відкриття другого сезону курсів, люди різного віку та професій. Однак об'єднує їх одне спільне бажання – грамотно і гарно говорити українською.
Я народився в українському селі, зростав в україномовній родині. Я навчався в українській школі, я навчався в українській семінарії, я закінчував український університет. Але все рівно я відчуваю, що українська мова не є у мене така досконала, настільки досконалою, якою би я хотів. Я прийшов навчитися не просто розмовляти українською мовою, а навчитися філігранно нею володіти.
Перший рік проекту показав, що містяни дбають про чистоту свого мовлення і готові до цього докласти зусиль, говорить координатор і викладач курсів Наталія Вельгун.
Аудиторія цього року вже дещо відмінна від попереднього, тому що минулого року прийшли люди, які більш-менш володіли мовою, хотіли удосконалитися. Ідея була ще не настільки розповсюджена. Цього року українство стає вже модним і все більше людей хочуть розмовляти мовою, навіть ті, хто володіють на початковому рівні. Тому, можливо, нам доведеться більш ретельно вже працювати над граматикою.
Зараз вивчення рідної мови набуло особливої актуальності, зазначає керівник проекту Сергій Михальонок. Адже мова – це те, чим повинен володіти кожен українець, незалежно від поглядів, переконань та місця проживання.
Вийшов наказ міністра освіти з тим, щоб забезпечити і дати можливість культивувати ці безкоштовні курси. І ми будемо сьогодні, ми цей наказ покажемо, от, і будемо звертатися до місцевої влади з тим, щоб вона могла допомогти. У випадку, якщо у нас буде, ну, занадто багато людей, ми не зможемо розмістити всіх їх бажаючих у себе на інформаційно-аналітичному центрі «Перевесло».
Говорити українською прагне і Ігор з Луганської області. Чоловік розповідає, що в його рідному місті Антрацит дуже рідко чув українську, аби вільно нею володіти, і прийшов на курси.
В школі там український язык учили, трошки розуміємо, трошки розмовляємо українською мовою. И где-то в магазинах, на рынке, ну, особенно я этим страдал, жена мне как-то поспокойней, я Демонстративно говорил українською мовою. "О, кохана, хочеш ці цукерки купити?" Ні, ну, наступного разу. На нас оборачивались, и мне это было клево. Да, знаете, смотрите, есть такое.
Серед слухачів цьогорічних курсів є діти з батьками. Нігерієць Джон прийшов з донькою Аміною. Вона допомагатиме батькові у вивченні української.
Раньше постоянно люди только на русском, а это неправильно. Если это Украина, люди надо разговаривать по-украински мову. А я сейчас хочу разговаривать украинскую мову. Не только разговаривать, не суржик, но официально разговаривать.
Говорити українською стає модно, і хоча наша мова є однією з наймелодійніших у світі, вивчити її нелегко.
І в маршрутках, і в місті багато звучить українських слів. Але у нас суржикова мова. На жаль, у нас не вміють наголошувати правильно слова. На жаль, у нас неправильно відмінюють числівники, коли кажуть: "Вітаємо вас з 50-літтям". Ну ніяке не 50-ліття, а 50-ліття. Тобто є моменти чисто мовного такого плану. Його просто треба вивчити.
Слухачами курсів можуть стати усі, хто прагне вільно володіти українською. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.